Добрий день. От і прийшла зима. Вірніше, це зазимок. Сніг цей ще розтане, але тим не менш треба бджіл утепляти. Тобто робити те саме, що і наші діди в минулому. Наші діди в минулому, якщо зимували на вулиці, пускали не утеплені бджоли, а з настанням холодів, коли бджоли зберуться в клуб знизу, то потім їх утепляли. В моїй місцевості в дерев'яних вуликах бажано утепляти помірно, бо занадто втеплення більш шкідливе. Я це вже зі свого досвіду знаю, що занадто втеплення провокує на ранню черву, бджоли можуть загинути. У мене декілька сімей так загинуло. Тобто збирається під утеплення, яке вже занадто тепле угорі, а мед залишається внизу. Особливо це стосується слабких сімей. Ну, так що приступимо, як то кажуть. Я ось приніс підставочки, такі імпровізовані, буду дахи на них ставити. Ну, <clears throat> а стандартні вулики небагатокорпусні, я утепляю якась шерстяна річ. Ну, така не дуже товсте. Ну, в даному випадку шерстяна колишня хустка. Це найідеальніший варіант для мене. А ви самі вже дивіться, що і як. Так, цього року дуже багато позаду сіло. Бачите, літок там. З чим це пов'язано, я не знаю. Але коли я раніше дивився, так вони усі попереду сиділи, окрім однієї, а зараз ота була крайня позаду, тільки одна, а всі інші були попереду. Зараз вони поперебиралися сюди. Добре. Ну, ось так утепляю. Це старий дідівський спосіб. Сіном колись не було ніяких подушок, ковдр ніяких не було. Єдине, що було, це підручні матеріали. Це вже потім почали шити подушки.
Верніше наволоки набивати чим попало. Ну, а в минулому було все просто. Утепляли, що було під рукою. Так що ось так. Таким чином утепляю сім'ї. Так. Оп. Вибачте, що однією рукою незручно, може, ракурс не такий, як треба. Ну, заодно позатуляв льотки нижні. А ті сім'ї, які другим поверхом, тут ще затулятиму. Тут на кнопках буде фартушок кріпитись. Тут зараз треба принести досочку, десь знайти, десь у дровах є, щоб синички не літали. Десь тут у мене валялися. У дровах. Чесно кажучи, в принципі, ця підійде. Рубав колись шальовку і порубав. Стару не потрібно. Бачите, як снігом навалило більше 10 сантиметрів. Так просто ставиться і все. Бджоли вилітатимуть. Вони чудово обльотуються. Ну от, от гума і кнопки. Ось так це виглядає. Я вже в минулорічних відео показував. Це захист і від вітру, і від синичок. Тобто синичка не може достучатись, гума сама по собі тамує звук, а тут бджоли вільно обльотуються. Ну, камери у кожного є практично на сьогоднішній день можна порізати.
Я ще там зробив таке саме, а тут зараз зроблю. І там дві. Треба ще.